Виконуємо номер сімсот тридцять вісім із підручника Алгебра сім та номер тридцять три крапка двадцять один із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Вставте пропущені знаки менше дорівнює або більше дорівнює так, щоб для будь-яких значень х нерівність була правильна. І чотири завдання. Використаємо формулу квадрат суми. чотири – це два у квадраті. Отже, маємо х додати два і наша сума у квадраті. Квадрат суми у нас число буде невід'ємне, більше або дорівнює нулю. Відповідно, переносимо знак більше або дорівнює нулю і в наш вираз. Винесемо знак мінус за дужки. В дужках отримаємо х квадрат мінус тридцять х додати двісті двадцять п'ять. І подамо як квадрат різниці. Я поставлю знак мінус. Це буде у нас х відняти двісті двадцять п'ять, це у нас п'ятнадцять у квадраті, і підносимо до квадрата. Різниця х і п'ятнадцять у квадраті, число невід'ємне, але в нас стоїть знак мінус, тому буде число недодатнє, менше або дорівнює нулю, і відповідно ставимо знак менше або дорівнює нулю в наш вираз. Винесемо також знак мінус за дужки, в дужках буде х квадрат, додати вісім х, додати шістнадцять. І використаємо формулу, це у нас квадрат суми. Отримаємо мінус шістнадцять – це чотири в квадраті, х додати чотири в квадраті. Х, сума х і чотири в квадраті – це число невід'ємне, але в нас стоїть знак мінус, тому отримаємо число менше або дорівнює нулю. І, відповідно, наш знак переносимо менше або дорівнює нулю. І наше останнє завдання подамо як квадрат різниці, тридцять шість – це шість у квадраті, отже буде шість відняти х і наша різниця в квадраті. Це число буде невід'ємне, більше або дорівнює нулю, відповідно, вираз наш теж буде число невід'ємне, більше або дорівнює нулю. Номер сімсот тридцять вісім із підручника Алгебра сім та номер тридцять три крапка двадцять один із підручника Математика сім виконано.